Сьогодні з лижних гонок майже немає змагань, адже це залежить від наявності снігу. В цьому році його вдосталь, і свої обласні змагання представники спеціальної олімпіади провели між вихованцями Любарської, Кмитівської, Бердичівської та Коростишівської спецшкіл-інтернатів.
Ми з лижних гонок маємо досить високі результати, які показали наші випускники наших навчальних закладів Бердичівської школи, це Кравчук Ольга і Андрій Хоменко. Вони на всесвітніх іграх в Америці посіли перші місця і нагороджені золотими медалями.
В змаганнях взяли участь 9 юнаків та 6 дівчат. Всі вони долали по дві дистанції – 500 і 1000 метрів. Серед дівчат двоє чинні чемпіонки світу з легкої атлетики, який відбувався в Греції в рамках спеціальної олімпіади. І цього разу вони також показали хороші результати на лижні.
Вражень повно, емоції перебільшують. Також дуже тяжко, але стараємося.
Тренувались?
Так, тренувалися.
Багато?
Тренування були щоденні, вимогливі. Але,
І на чемпіонаті України, як думаєш показати результат?
ну, сподіваюся, що краще, ніж тут.
Кращі лижники візьмуть участь у першості України, яка відбудеться в рамках спеціальної олімпіади 6 березня в Харкові.